Доброго вечора, дорогі мої друзі! Знову ми з вами дивимось вечірні новини. Будьте завжди в курсі подій. Ми вам покажемо найсвіжіші новини. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс відвідав Харків. Зруйновані квартири, дефіцит електроенергії, діти ходять до школи в бункери. Україна може захиститися від цього, лише тримаючи Росію на більшій відстані, пише Брекельманс. Внаслідок російських ударів по Донеччині загинули двоє людей, ще десять поранені, серед них шестирічна дитина. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора. Зокрема, окупанти скинули три каби на Константинівку. Там загинув сорокавосьмирічний чоловік, ще двоє мешканців поранені. Окупанти знову розстріляли полонених українських бійців у Нью-Йорку на Донеччині, повідомляє прес-служба Азову. Українські воїни були беззбройними, їх розстріляли впритул. Ще один теракт. В Ізраїлі на автовокзалі міста Беер-Шева чоловік почав стріляти у перехожих, повідомляє Times of Israel. Внаслідок нападу померла двадцятип'ятирічна жінка, більше десяти людей поранені. За попередньою інформацією, терориста вже застрелили. Впродовж тижня росіяни застосували проти України близько двадцяти ракет різних типів, понад вісімсот кабів і майже чотириста ударних Б П Л А. Про це повідомляє президент Володимир Зеленський. У Москві виникла пожежа, ймовірно, після атаки безпілотника на вище загальне військове командне училище. Очільник ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов отримав відзнаку за внесок у боротьбу проти російських загарбників під час війни. Цахал завдав потужних авіаударів по південних передмістях Бейруту, зокрема по району Дахіє, повідомляють місцеві засоби масової інформації. Зафіксовано удари по великому підземному складу зброї Хезболи, що використовувався для зберігання ракет та боєприпасів. У результаті атаки сталися численні вторинні вибухи, що свідчать про можливе повне знищення складу.
المنطقة والحرائق تشتعل في المباني. هذه المنطقة كان قد حذر.
У Воронезькій області Р Ф дрони атакували кілька об'єктів, що спричинили пожежі. Місцевий губернатор Гусєв стверджує, що засобами П П О начебто було збито кілька безпілотників. З С У нібито атакували кілька підприємств, які виготовляють цивільну продукцію. Російські медіа пишуть, що дронова атака була на спиртзавод у районі Воронезької області.
Бродилка, ё! Блядь, куда бежать? Бляха-муха!
Нацполіція за допомогою Інтерполу викрила масштабну схему втечі ухилянтів з України. Злочинна група пропонувала нелегальний виїзд за десять тисяч доларів, переправляючи чоловіків через Закарпаття до Румунії. Організатор, який діє в С Ш А, вже встановлений. Один зі співорганізаторів був затриманий на Закарпатті під час спроби переправити нову групу. З С У ліквідували шість північнокорейських офіцерів у районі тимчасово окупованого Донецька, повідомляє Київпост. Ракетний удар стався третього жовтня, внаслідок якого загинули щонайменше двадцять окупантів. Північнокорейські офіцери прибули для консультацій з російськими колегами. За повідомленнями з російських соцмереж, перед атакою окупанти демонстрували представникам К Н Д Р підготовку до штурмових дій та оборони. Більше двохсот п'ятдесяти російських морпіхів загинули під Вугледаром, повідомляє В В С. Елітні підрозділи Р Ф втратили вчетверо більше людей за рік боїв під Вугледаром, ніж за десять років війни в Чечні. Підтверджено загибель двохсот одинадцяти морпіхів сто п'ятдесят п'ятої бригади та сімдесяти двох військових із сорокової бригади. Про серйозні втрати свідчить і те, що до складу цих бригад почали приписувати підрозділи «Шторм Зет», сформовані з ув'язнених російських колоній. А зараз на відео ви бачите, як горить палає оптова база у Каспійську.
З С У захопили російський безпілотник-невидимку С сімдесят «Охотник». Дрон впав у районі Часового Яру. Це рідкісний апарат. Відомо, що русня має лише кілька таких бляшанок. В следующем году Украина сможет начать полномасштабное наступление, пишет The Times. В материале сообщается, что Украина, вероятно, получит разрешение на использование американских ракет «Атакамс» большей дальности и британских ракет «Шторм Шэдоу» против военных целей на территории эр эф. эр эф становится все сложнее и дороже склонять россиян к добровольному участию в войне. В то же время иранские и северокорейские поставки предоставили России преимущество в ресурсах в две тысячи двадцать четвёртом году. Сейчас у России заканчиваются запасы бронетехники советских времен, готовой к восстановлению. Так на поле боя уже даже появились Т пятьдесят пять тысяча девятьсот пятидесятых годов. Западное производство боеприпасов для Украины расширяется, тогда как помощь союзников направляется на развитие собственного оборонно-промышленного сектора Киева. А партнеры эр эф, такие как Китай, Северная Корея и Иран, наоборот, ожидают, что им будут платить за любую помощь, что больше истощит военную казну России. Країни НАТО на Рамштайн запропонують конкретні кроки щодо вступу України до Альянсу. За словами західного дипломата, це може не задовольнити термінові запити Києва, але стане важливим сигналом для України. Українські ж чиновники побоюються, що президентські вибори у С Ш А можуть поставити під сумнів подальшу допомогу у сфері безпеки. Україну зможуть прийняти в НАТО, навіть якщо частина її території залишиться окупованою, заявив Столтенберг. Він навів приклад Японії, де С Ш А надають гарантії безпеки, але ці гарантії не поширюються на Курильські острови, контрольовані Росією. Рішення про членство України в Альянсі, включаючи окуповані території, має ухвалюватися всіма союзниками, додав колишній генсек НАТО. З сьомого жовтня підвищать ціни на оформлення документів в Україні, повідомляє паспортний сервіс. Тариф на пакет сервісних послуг «Стандарт», оформлення паспорту громадянина України шістсот п'ятдесят гривень, поточна ціна п'ятсот сорок гривень. Оформлення іноземцям та особам без громадянства міграційних документів тисяча двісті п'ятдесят гривень, поточна ціна тисяча гривень. Обмін посвідчення водія дев'ятсот п'ятдесят гривень, поточна ціна вісімсот гривень. Обмін свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Проставлення апостиля шістсот п'ятдесят, поточна ціна від чотириста п'ятдесят гривень.
Україна отримала перемогу над збірною Франції сім один у матчі за бронзу Ч С дві тисячі двадцять чотири з футзалу. Вперше в історії українці здобувають таку медаль на чемпіонаті світу. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!